Хочу нагадати, що на нашому майданчику ви зможете знайти цей прекрасний автомобіль Kia Sportage 2010 року випуску з турбодизельним двигуном об'ємом 1.7 на передньому приводі. Автомобіль в шикарній комплектації з лінзованою оптикою, передніми і задніми протитуманними фарами, омивачами фар. Автомобіль стоїть на гарних легкосплавних дисках 17 розміру, зимова гума встановлена, де, в принципі, косметичний стан автомобіля класний. Є три несуттєвих косметичних підкраси без шпаклівки. Автомобіль має помічників в парковці, це задні парктроніки і камеру заднього огляду, доволі великий багажник, в який маємо шторку. Так. Тут, в принципі, все просто. Камера заднього огляду кріпиться в торце знизу на кришці багажника. По салону. Салон шкіряний, красивий, дах панорамний, двосекційний, шторочки закриваються вручну. В машині доволі комфортно. Також ми маємо підігрів як першого ряду сидінь переднього, так і заднього ряду сидінь. Автомобіль має повний електропакет склопідіймачів, маємо безключовий доступ, маємо електрорегулювання з електроскладанням дзеркал заднього огляду, центральний замочок, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, допомога при спуску, система старт-стоп. Автомобіль 185 тисяч кілометрів оригінального пробіга, запуск кнопки, максимальна мультимедіа з сенсорним дисплеєм, з блютузом і камерою заднього огляду і з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігріви також і передніх сидінь, шестиступка механіка, підстаканники, підлокітник. Тут у нас, це у нас місце для зарядки ключа. А це приблуда з-за кордону, підсилювач сигналу. Ходімо далі дивитися, що у нас є під капотом. Я пам'ятаю, в минулому році ми привезли під замовлення два Sportage. Так. 16 клапанник, турбодизель, простенький надійний мотор. Плюс невеликий пробіг в чому Sportage. По документам тут все на місці. Пробіг підтверджується, оце якраз таки по підкрасам інформація. Права передня дверця, праве переднє крило і капот. Без шпаклівки маємо легкий підкрас. Це документи по машинці. Модельний ряд, до речі, 11-го року, календарний 10-го. Так, і сервісна книга. Щодо обслуговування. Останнє обслуговування було у 2021 році на пробігі 144 тисячі кілометрів. І даби ще раз підтвердити пробіг, у нас є ще одна бумажечка. Це техконтроль. Він проводився в 2023 році, і пробіг в автомобілі був 173 тисячі кілометрів. Тож пробіг тут оригінальний, питань нема. По ходовим властивостям машинка доволі комфортна. Тож, друзі, якщо шукаєте Sportage, у нас є в наявності класний варіант. Дивіться, симпатичний, колір красивий, комплектація максимальна і механіка. Якщо не потребуєте на повному приводі, є у нас цей екземпляр на передньому. Такий красунчик. Тож, друзі, чекаємо на майданчик, на ваші пропозиції. Обміни також розглядаємо, кредити, лізинги, все-все-все. Тож чекаємо.